Чи отримає Україна літаки F-16 цього року?
Отже, давайте дивитися.
Чи ліквідують Путіна?
Путін просто зникне.
Яка доля чекає Соловйова?
Ой, отже, Соловйов, що з тобою буде?
Просто зараз усе розкаже відомий український таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Як працює таро? Карти таро зчитують енергетику певної людини або ситуації саме в той момент, коли робиться розклад. За допомогою символів та зображень на картах таролог бачить ймовірні події на найближче майбутнє. І перше наше запитання – чи отримає Україна літаки F-16 цього року?
Отже, давайте дивитися на те, чи отримають Україна літаки. І мало того, я хочу сказати, що 100% не тільки літаки, ще буде дуже і дуже багато гуманітарної допомоги, те, що на даний час бачу. І взагалі в цьому році у нас з вами дуже велика класна трансформація, яка принесе нам не тільки дуже позитивні вібрації в плані зброї, а ще й нарешті відчуття такого спокою. Але нам тільки залишилося відбити оцю нечисть від нашої країни, все буде добре. І літаки, і якісь ще фінанси, і тому подібне будуть вливатися в нашу країну в цьому році в дуже великій кількості.
Що ж, будемо вірити в це. Наступне запитання – чи ліквідують Путіна?
Отже, дивимося на ліквідацію Путіна. Дуже вже хотілося б поскоріше, але на даний час дивимося, що нам скажуть карти. У Путіна дуже багато страхів, а особливо зараз дуже сильно накаляється зараз ситуація з його взагалі енергетикою. Є велика ймовірність того, що Путін просто зникне. Тобто це може бути і імітація смерті, а може просто людина безслідно якось зникне. Але те, що він готовий вже відступати, в нього вже є всі можливості для того, щоб цей план використати.
А от що там з пропагандистами? Яка доля чекає на Соловйова? Чи вб'ють його?
Ой, отже, Соловйов, що з тобою буде? На даний час він відчуває себе доволі добре, <laughs> не дивлячись ні на що. Він впевнений, що все буде в нього добре, але проблема у тому, що карма приготувала для нього дуже багато сюрпризів. По-перше, це сюрпризи у вигляді хвороби, а особливо хвороби горла. Коли людина бреше, ви повинні розуміти, що його дуже сильно блокує горлову чакру. Може, це буде навіть і ракова хвороба горла. Хочу вам сказати, що на даний час дуже важка фінансова Криза у людини, і він намагається зараз якимось чином виживати. Тобто ця його пропаганда, вона завела його в такий його глухий кут. У долі є свої плани, і нам дуже важко вияснити, що саме буде з цією людиною, як саме карма буде з цією людиною розраховуватися. Але повірте, 100% за кожний свій вчинок ви будете мати відповідь від Всесвіту, тому йому бажаємо, як то кажуть, нещастя.
Що ж, перспективи непогані. Тепер чекаємо, коли доля розставить все на свої місця.